Дійсно, коли у вас свій невеличкий садочок, вам достатньо однієї ножовки і однієї бензопили. Але коли ви, як я, надаєте послуги або у вас свій великий сад, то по одній позиції вам замало. В моїй колекції є різні ножовочки. Ось кілька прикладів з них. Е, Є АРС із маленьким зубиком для ідеально гладесеньких точних різів. Є Дніпроемка, якою не шкода спиляти сухий пеньок або якусь хвору пошкоджену гілочку і потім це все опалити вогнем. Є дуебої із великим крупним зубом, якою я пиляю як чорновий різ, великі товсті гілки, якщо то необхідно. Є робочі конячки, ось такі АРС з середнім зубом для дрібненьких і середніх гілочок. Є ось такий меч від silky для середніх та великих гілочок. Ще є ось такий stihl з японським полотном та така сама АРС точно з таким самим полотном. Далі у нас оці пилочки, це проміжний етап між ручною пилкою та бензопилою. Далі у нас є китайчик, якого абсолютно не шкода там засунути в землю, різати коріння в землі. Є маленький сто вісімдесятий штилик для якихось легких обрізань гілочок та потужний триста шістдесят перший для потужної роботи. Ну і високоріз, якщо необхідно дотягнутися до чогось далеко на дереві.